Виконуємо задачу 1 з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 7.2 за підручником «Інформатика 6 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько 2023 року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch 3. Наша програма буде розпочинатися тоді, коли натиснемо зелений прапорець, кнопку «Виконати». Тому переходимо в групу події та в область скриптів, в область коду, перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. В програмі нам потрібно буде малювати прямокутники. Довжину та ширину прямокутника ми будемо зберігати в змінних. Давайте створимо дані змінні. Для цього переходимо в групу змінні та натискаємо кнопку «Створити змінну». Називаємо змінну ширина. В ній ми будемо зберігати ширину прямокутника. Та висота, в якій будемо зберігати висоту прямокутника. Задамо ширину та висоту, тобто надамо значення змінним. Додаємо блок «Надати», відкриємо список. Давайте спочатку надамо значення змінній ширина і надаємо значення 50, а висоті значення 20. Тепер намалюємо прямокутник. Для того, щоб малювати, нам потрібно додати розширення олівець. Для цього натискаємо кнопку «Додати розширення» в нижньому лівому кутку та вибираємо олівець. Бачимо, розширення олівець додане. І для того, щоб коли наш рудий кіт рухається і за ним залишалася лінія, нам потрібно опустити олівець. Давайте спочатку намалюємо один прямокутник, ну а потім зробимо так, щоб було намальовано 5. Отже, нам потрібно, щоб рудий кіт рухався, тобто переміщаємо його, але переміщаємо його на таку відстань, чому буде рівна ширина нашого прямокутника. Тобто в дане поле пишемо не число, а значення змінної ширина. Після цього нам потрібно повернути кота на 90 градусів. Пам'ятаємо, що всі кути в прямокутника рівні 90 градусів. І знову він рухається. Переміщуємо його, але вже на висоту нашого прямокутника. Тепер буде намальовано дві лінії, ширину та висоту. Ось так. Бачите? Але потрібно намалювати ще дві лінії. І ви пам'ятаєте, що в прямокутника протилежні сторони рівні. Отже, що ми можемо зробити? Ну, зрозуміло, знову повертаємо на кут 90 градусів. І тепер, у зв'язку з тим, що протилежні сторони прямокутника рівні, нам ось цей кут потрібно повернути двічі.
Отже, це поміщаємо в цикл з повторенням, а кількість повторень буде 2. Давайте перевіримо, тільки перед цим, для того, щоб те, що ми малювали перед цим, очистити, додаємо з групи олівець, очистити все на самий початок, тобто сцена буде очищена. Так, бачите, у нас прямокутник намальований. Зверніть увагу, до речі, ось тут відображаються змінні ширина та висота, тому що ось тут поставлені прапорці. Якщо б ви їх зняли, то вони не відображалися. Ну, але нехай вони будуть. Тепер у нас намальований один прямокутник, але нам потрібно намалювати їх 5. Отже, знову використовуємо цикл з лічильником, повторити. Кількість повторень у нас буде 5. І ось цей весь код поміщаємо сюди. Тепер, що нам потрібно зробити? Отже, в першу чергу нам потрібно підняти олівець, тому що нам потрібно перейти до початку малювання наступного прямокутника і щоб за ним не залишалися лінії. Піднімаємо олівець, поміщаємо це сюди. Після цього кота Sprite 1 потрібно перемістити в якусь сюди точку, щоб він знову намалював наш прямокутник. Для того, щоб його перемістити звідси сюди, кіт має пройти ширину прямокутника. Ну і за умовою задачі відстань між прямокутниками має бути 10 кроків. Отже, переміщаємо нашого кота на ширину плюс 10. Для цього скористаємося оператором, щоб автоматично підраховувало. Оператор плюс. В дане поле додаємо змінну ширина і додаємо до змінної ширини 10. Ну, давайте перевіримо, чи буде намальовано 5 прямокутників. Так, 5 прямокутників у нас намальовано, але нам потрібно, щоб кожен прямокутник був більший за попередній, а саме на 15 кроків. Була більша ширина і на 15 кроків була більша висота. Отже, нам потрібно збільшити змінну ширина на 15 кроків. І аналогічно збільшити висоту на 15 кроків. Давайте запустимо. Перемістимо на самий початок. Ось так. Давайте збережемо даний проект з назвою вправа 7.2.1.
Це ми його назвали, а тепер зберігаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер, бо зберігаємо на комп'ютері. Зберегти. Зрозуміло, можете змінювати ось тут з клавіатури значення початкової ширини та висоти. Але зручніше це робити не ось тут в коді, та й правильніше, а з клавіатури, щоб з'являлося деяке поле, де користувач може вводити значення ширини та висоти. Для цього скористаємося з групи датчики блоком «Запитати і чекати». Ставимо його ось сюди і питаємо значення ширини прямокутника. Бачите, з'являється ось таке поле. Після цього ми з клавіатури вводимо значення, натискаємо кнопку Enter або ось цю кнопку. І те значення, яке ми ввели, потрібно надати змінній ширина, тобто відповідь, яку ми ввели з клавіатури, присвоюється змінній ширина. Аналогічно для висоти. Давайте перевіримо. Значення ширини прямокутника нехай буде 15, а висоти 10. Так, все добре. Тепер зробимо так, щоб кожен прямокутник був намальований іншим кольором. Для цього переходимо в групу олівець і додаємо змінити колір олівця на. Давайте будемо змінювати, щоб більш контрастніше було, на 25. А от куди саме це поміщаємо? Поміщаємо після того, як вже намальований прямокутник. Тобто, наприклад, ось сюди. Пам'ятаємо, що ось це в нас намальований прямокутник якимось кольором, нам не важливо, яким саме. Тобто початкове значення кольору олівця ми не задаємо. І після цього змінюємо колір олівця на якусь величину. І далі все те саме. Так, все добре. Так, тільки я забув зберегти попередній варіант. Давайте поки що це від'єднаємо.
Побачимо, чи все добре. Так, все добре. Тепер зберігаємо. Файл вивантажити на ваш комп'ютер зберігаємо з іменем вправа 7.2.2. І тепер третій варіант, коли змінюється колір, також зберігаємо. Переконаємося, чи все добре. Різного кольору. Зберігаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер. На цьому задачу виконано. Закриваємо Scratch. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!